Бачили, мабуть, вже більшість із вас у мережі те страшне відео розстрілу російськими окупантами полоненого. І кадри насправді жахливі, в мене не вистачає слів, щоб це описати. Розстріляли російські окупанти нашого військового за те, що він сказав «Слава Україні!». Це були останні його слова, які він сказав, і вони почали по ньому цілити, стріляти. Ну і насправді це дійсно дуже жахливі кадри, тому, скоріше за все, ми вам їх не продемонструємо, тому що його потрібно облюрити, і це відео з позначкою 21+. Але я хочу сказати те, що ми з вами, ймовірно, не ймовірно, а точно і цілком все робимо правильно, а саме ми знищуємо окупантів на нашій землі, і ми маємо це продовжити робити. Ми маємо продовжувати робити все можливе, аби зберегти життя кожного нашого військового, тому що ось ці злочинці, вони прийшли дійсно вбивати нас з вами. Вони не прийшли освобождати чи там за когось, за щось воювати. Вони насправді прийшли нас із вами вбивати, а ми маємо зробити все можливе, аби ось цих окупантів, я не знаю, знищити на нашій землі, щоб вони більше ніколи цього злочину не повторили, щоб вони більше ніколи в житті не прийшли на нашу землю, тому що вони дійсно приходять лише вбивати. Ну і загалом на це відео вже полилося багато реакцій. Є реакція і керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Він, зокрема, написав про те, що воєнні злочини культивуються на Росії і відбілюються їхньою пропагандою і міфами про нацистів. Нас з вами вони називають нацистами, говорять, що ми з вами терористи. Насправді ми самі бачимо з власними очима, що вони роблять на нашій землі. Вбивство людини, яка потрапила в полон, це ще один приклад цього. А ще це приклад їхньої національної нікчемності та слабкості. За кожен такий воєнний злочин буде розплата, написав Єрмак. Ну, і, звісно, є також реакція від нашого омбудсмена Дмитра Лубінця. Він зазначив, що, зокрема, ось це відео розстрілу нашого полоненого українського військового він відправив міжнародним партнерам та колегам-омбудсменам з різних країн світу. І це, зокрема, доказ чергового воєнного злочину Росії. Зараз ви на екрані бачите цього військового. Це дійсно був останній момент його життя. Він докурював цигарку і сказав «Слава Україні», на що росіяни почали його розстрілювати. Ну і далі вони нецензурною лексикою сказали, що так тобі і треба. Але я не знаю, як їх назвати правильно, щоб дійсно це було дозволено говорити в ефірі. В мене слова дуже важкі, дуже грізні, але Вони просто злочинці, вони вбивці, вони терористи, і вони роблять все, щоб нас з вами знищити. А ми маємо зробити все, щоб захистити життя кожного нашого військового. То ще раз закликаю усіх, усіх, усіх допомагати військовослужбовцям донатами, морально підтримувати. Ну і, звісно, робити все, все можливе від кожного з нас на своєму фронті, аби знищити ось тих нелюдів, ось тих терористів, ось тих окупантів, щоб вони більше ніколи в житті не повернулися на нашу землю.